Перший міжнародний старт і одразу з медалями. Спортсмени з Рівного взяли участь у відбірковому етапі Кубка Європи з джиу-джитсу. У складі збірної України вони вибороли одне золото та два срібла. Ілля Томашевський поспілкувався із спортсменами і розповість більше.
In first place we have Shteta Nazari from Ukraine.
Дванадцятирічний Назар підіймається на першу сходинку. Він отримав свою дебютну золоту медаль на міжнародних змаганнях. Рівнянин був у складі збірної України на відбірковому етапі Кубка Європи з джиу-джитсу.
Ну, так страшно було трохи, бо це перші між- міжнародні змагання за кордоном. Але я себе настраював.
Налаштував себе Назар на відмінно, адже у всіх чотирьох сутичках спортсмен переміг достроково больовими задушливими прийомами.
В фінальному вже теж задушив, задушив суперника за десь секунд сорок, десь так.
Разом із Назаром у складі збірної України був і Олександр Федорков, його вагова категорія до шістдесяти кілограм. чотирнадцятирічний рівнянин впевнено переміг у трьох сутичках, але зупинився за крок до золота. У фіналі зійшовся із українцем з Кривого Рогу.
Дві сутички я закінчив достроково. Першу задушив, другу виграв на Golden Score, це коли рівний рахунок, там дається додатковий час і до першої активної дії. І третю теж задушив, і четверту поступився.
Отримав срібло і Владислав Столяров. Він теж був кращим у трьох поєдинках у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограм. У фіналі зійшовся із ще одним українцем з Києва і теж поступився за очками. Змагання у Чорногорії були для нього першим міжнародним досвідом.
Звичайно, складно, всі ж готувалися так само, як я, це міжнародний турнір. Всі суперники були сильні по-своєму. Фінальний поєдинок був з нашим, з України. Закінчився моєю поразкою, двома адвентичами. Адвентич – це як дія, але вона була не завершена. Наприклад, він зробив мені проход в ноги, але, тобто повалив, але я зразу встав, а не протримав він мене три секунди.
Своїми досягненнями спортсмени завдячують тренерці. Олена Ліснічук результатами хлопців задоволена, адже готувалися до відбіркового етапу Кубка Європи близько трьох місяців. Інколи працювали по два тренування на день, і кожен з її підопічних отримав медаль.
Це було двадцять чотири країни в загальному на цих змаганнях. Ну, це, це суперовий рівень, справді. Тому я вважаю, що вони боролися на максимальному рівні, і їхній рівень підготовки реально кон-, конкурентоспроможний на такі змагання, як і відбірковий, е, якийсь етап, е, чемпіонату Європи, і навіть чемпіонат Європи. Тому це наша наступна ціль, наступна сходинка.
Зі слів тренерки, завоювавши призові місця на відбірковому етапі, ці спортсмени зможуть представляти Україну на чемпіонаті Європи двадцять двадцять чотири. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.